Хороша гра — це щось більше, ніж просто розвага. Вона може задавати важливі питання, показати іншу думку і навчати новому. Звісно, не кожній відеогрі потрібен складний сюжет чи моральні дилеми, щоб бути вдалою. Проте часто саме гра з кармою та наслідками вчинків запам'ятовується гравцям якнайбільше. Саме це викликає емоційну прив'язку. Вітаю, піпли! Це рубрика «Як це працює», і в цьому відео ми розберемо тему морального вибору в іграх. Тисніть вподобайку та підписку і розпочинаємо. Те, що саме моральні дилеми лишають відбиток, не дивно, адже у реальному житті ми також стикаємося з вибором і шукаємо правильні рішення – купити сирок по акції чи ні, і все таке. Тому моральні аспекти гри легко співвідносяться з нашим досвідом, чи то вони збігаються з нашими цінностями, чи навпаки йдуть у розріз з ними. Наприклад, у моєму улюбленому Відьмаку три я не раз стикався з моральними дилемами, бо багато квестів мають такі, де рішення було важким і неоднозначним, і саме тому ці дилеми й викликають емоції врешті-решт. Я відчував як вагу наслідків, так і радість від того, що можу діяти згідно з власними переконаннями. Проте деякі моменти здавалися надто спрощеними, особливо коли наслідки рішень зводилися до банального добро проти зла. У реальному житті все набагато складніше, і моральний вибір не завжди призводить до очевидних результатів, але все ж ми граємо в гру, і в більшості таких вибір досить швидко показує результат. Хоча, звісно, є такі, які будуть проглядатися з плином часу, часу, який може виділити для себе творіння геймдеву. Мораль у грі – це не про те, як вона взаємодіє з нашими цінностями та нормами поведінки, створюючи особливий емоційний досвід. Це не просто про те, що можна або не можна робити в грі, а про те, як ці дії резонують із нашим внутрішнім світом. Тож не дивно, що часто моральний геймплей – це інструмент розробників, що дозволяє змусити гравця відчути щось більше, ніж просто радість від перемоги чи гіркоту від поразки. Коли мова йде про етичність у відеоіграх, ми думаємо про те, як ігри впливають на наші реальні погляди та поведінку, а з іншого боку, про те, як гра сама будує моральні рамки всередині свого світу, пропонуючи вибори, які можуть бути правильними або неправильними за її правилами. Ці теми тісно пов'язані, адже емоційний досвід у грі впливає на наші думки та дії в реальному житті. У цьому відео зосередимося саме на моральному геймплеї, тобто на тому, як розробники вміло налаштовують наші моральні почуття за допомогою гри. Щоб не заплутатися, варто розрізняти дві речі: те, що гра дозволяє робити, і що вона зображує як правильне. Наприклад, у The Sims можна заробити гроші, працюючи на роботі, або, скажімо, піти по камінцях неправди і заробити через смерть жінки. Жорстоко, так, але механіка гри це дозволяє. А ще гра дозволяє витратити на неї майже штуку баксів. Гра це дозволяє, але особливо не реагує на такі вибори. Хіба що привиди можуть трохи потривожити, наскільки мені відомо, але й це можна вирішити, продавши надгробок. Інший випадок – система карми у Fallout один та два. Тут видно, як розробники вирішили, що певні вчинки, як от розкопування могил або вбивство дітей, вибач YouTube, нестимуть негативні наслідки. Це проявлятиметься в поганому ставленні інших персонажів, а це в свою чергу може обмежити проходження гри, зробить певні квести або напарників недоступними.
Є наслідки, і якщо в одній грі на ваші дивні дії очі закриють, то інша це врахує. Отже, мораль у грі – це коли її правила та контент включають оцінку чи реакцію на вибори гравця. Наприклад, програш в шахи – це просто поразка, але якщо цей програш пов'язаний з історією порятунку персонажа, життя якого залежало від цієї гри, то до нього додаються емоції, такі як почуття провини. І ось тут починається моральний геймплей, коли гра не просто дає механіку, а змушує задуматися про наслідки своїх дій. Моральний геймплей виникає з бажання гравців пережити ті ситуації, які схожі на реальні моральні дилеми. Людям це подобається. Розробники давно зрозуміли, що такі рішення створюють у грі виклики, що відрізняються від типових завдань на спритність чи логіку. Маю на увазі типовий геймплей, якими були багато перших ігор. Моральні виклики змушують задуматися про допустимість певних вчинків за обставин, створених грою. Справжня магія від морального вибору трапляється тоді, коли гравець стикається з моральними почуттями, як от тривога чи страх зробити щось неправильне. У більшості ігор гравець має отримати задоволення, але моральні виклики йдуть проти цієї тенденції. Їхня мета – змусити відчути емоції, які виходять за рамки простого задоволення. Моральні вибори можуть проявлятися у простих діалогах, наприклад, сказати правду чи збрехати, залишити нагороду собі чи поділитися з кимось. Це досить банально, але дієво. Часто ж вони стають частиною більших сюжетних розвилок, де доводиться вибирати сторону в конфлікті або приймати рішення, яке вплине на долі багатьох персонажів ще й не відразу. Основна проблема сучасності в тому, що всі ці вибори зазвичай стосуються N P C, а не реальних людей, і гравець прекрасно це розуміє. Буває, що очікуваний ефект не спрацьовує, або гравець не відчуває справжньої симпатії або відповідальності за персонажів гри, і тут вже треба копати глибше, бо щоб отримати те ставлення до персонажа, щоб потім цей моральний вибір зіграв роль, мають попрацювати багато людей в команді: наратив, дизайн, сюжет. Ще треба розуміти, що якщо гра надто притримується чорно-білої моралі, вона може відштовхнути. Уявіть гру, де ви можете завжди брехати в діалогах, але гра завжди винагороджує лише за чесність. Будемо таким собі патологічно чесним довахіном. В реальному житті, можливо, чіткість принципів корисна, але у грі зазвичай шукають більш гнучких, незвичних моральних виборів. Через це існує концепція морального залучення. Це коли гра втягує вас настільки, що ви відчуваєте відповідальність за свої дії у її світі. Інколи навіть дивно, що одні гравці сприймають вибір у грі як моральний виклик, а інші просто прагнуть вигіднішого результату. Наприклад, під час вибору між Кайденом і Ешлі в першій Mass Effect. Хтось там обливається потом від нервів, а інший приймає рішення, виходячи з прагматичних міркувань, як от хто мені потрібен у загоні більше. Мігель Сікарт, дослідник моральних виборів у іграх, зазначає, що моральний геймплей часто відрізняється від звичайного занурення в дії. Він виникає у паузах під час моментів сумнівів і роздумів. Щоб створити цей ефект, гра має запропонувати гравцю неочевидний вибір, який змусить задуматися над тим, як діяти далі і якими можуть бути наслідки. Неочевидність вибору часто підкреслюється відсутністю чітких наслідків.
Контексту чи мотивів. Наприклад, у квесті «Проклятий склад» у Відьмак три знову ж таки гравець повинен вирішити конфлікт між двома сторонами, але немає достатньо інформації, щоб зрозуміти, хто з них бреше. В таких ситуаціях, якщо відсутня пряма вигода, гравцеві стає цікаво вчинити правильно вже залежно від його бачення і побачити реакцію гри на його вибір. Але іноді непередбачуваність наслідків може й зруйнувати кайф. Проте для кого придумали кнопку перезавантаження? Насправді вміння не перепроходити з чекпоінта дуже важливе, і часто розробники все ж орієнтуються на таке проходження, не всі ж ігри Детройт. Взагалі, перехід із крайнощі в крайнощі в темі морального вибору — це не зовсім те, чого хочуть досягти розробники. Вони прагнуть захопити гравця, а не змусити його відчути себе безпомічним перед долею гри. Логічно, що морально залучити гравця можуть історія і драматургія, тоді як набір правил часто орієнтує на прагматичний підхід, де місця для сентиментів небагато. Якщо, наприклад, обманювати персонажа заради отримання крутого меча, то сама етика дії може здаватися неважливою. Це спонукає нас говорити про різні стилі гри, які впливають на моральне залучення. Стиль я взяв з відкритих джерел, давайте про них і розкажу. Стиль заснований на геймплеї. Цей стиль має кілька підтипів: стратеги, дослідники і експериментатори. Стратеги орієнтовані на правила, і їх цікавить процес розв'язання завдань, а не моральні нюанси. Для них важливіше отримати максимальну кількість очок, ніж розбиратися, чи є їхні дії морально правильними. Експериментатори теж орієнтуються на правила, але застосовують їх більш творчо. Наприклад, моральне залучення для них рідко стає важливим, головне ж випробувати межі гри. Дослідники намагаються розібратися в нюансах ігрового світу і його можливостях, відкриваючи всі варіанти. Фікшн-орієнтований стиль. Ті, хто зосереджується на сюжеті та емоційних аспектах гри, часто отримують глибше моральне залучення, оскільки ставляться до рішень серйозніше. Цей стиль включає два підходи: чесна гра, де гравець намагається перенести себе в обставини вибору, базуючи рішення на власних цінностях і симпатіях до персонажів. Це підхід, коли гравець бере на себе відповідальність за свої рішення, керуючись особистими переконаннями. І рольова гра. Тут гравець обирає шлях героя, враховуючи його характер і мотивацію. В R P G чи шутерах з особливими героями, наприклад, гравець може насолоджуватися моделюванням чужого досвіду, обмежуючи себе у виборі на основі персонажа, а не власних бажань. Типу, що б обрав Геральт, а не я. Стиль визначений контекстом. Також можна виділити стиль, де важливу роль грає контекст, наприклад, наявність спостерігача. Коли інша людина спостерігає за тим, як ви граєте, це може вплинути на моральне залучення. Ну, типу, якщо ви граєте, а дівчина дивиться чи навпаки, то вибір може змінюватися. Так би зарізав, а так краще рулет в дорогу віддаси. Хочу нагадати, наскільки важлива є підписка, лайк та коментар, а також подякувати всім цим прекрасним людям, які є спонсорами та патронами каналу. Якщо контент подобається, ти також можеш оформити спонсорство або підтримати разовим донатом мене особисто. Ще не забувай про мій TELEGRAM та інші соцмережі. Дякую.
Основним засобом залучення гравців є створення захопливого сюжету. Об'єктивно. Розв'язання абстрактних проблем, як от дилема вагонетки, про яку всі ж чули, так, втрутитися і врятувати п'ятьох, пожертвувавши одним чи не втручатися, не настільки захоплює, як, наприклад, конфлікти у тій самій Mass Effect три чи знаходження Цірі, тому наповнення сюжету навіть найменшими деталями є критично важливим. Залучення також підсилюється, коли гравцеві не все відомо про фракції або протиборчі сили, що активує уяву і особисті асоціації. Живі діалоги та харизматичні персонажі викликають співчуття і допомагають гравцю відчути чужий досвід. Творчість і драматургія тут важливіші за технічні можливості. Проте не лише сюжет має значення. Важливо, як саме розробники використовують механіки і позиціонують гравця стосовно моральних викликів. Наприклад, у симуляторах Бога або шутерах із захистом ен пі сі гравець легше переносить емоції на цифрових персонажів, відчуваючи себе відповідальним за їхні дії. Іноді розробники знижують серйозність моральної відповідальності через використання негуманоїдних персонажів або якусь мультяшну графіку. В інших випадках атмосфера гри підсилюється через помилки або провину героя, як у Spec Ops The Line, де пам'ятним лишається не сам шутер, а моральна відповідальність гравця за те, що відбувається. Важливою частиною морального геймплею є вибір загальної моделі, цебто сценарію, яку обирає автор. Аналіз цих сценаріїв не тільки розкриває історію розвитку відеоігор, а й ставить питання про їхнє майбутнє. Знову ж таки, можна виділити три основних. Сценарій «Фіксована справедливість». Він передбачає, що основні рішення персонажа мають чітко визначену моральну оцінку, прописану авторами. Це класична модель, характерна для багатьох ранніх ігор, і вона залишається популярною. Реалізація можлива тут двома способами. Ілюзія вибору, де гравцеві пропонуються альтернативні рішення, але вони мають обмежений вплив. Пишіть, якщо хотілося б дізнатися про ілюзію вибору більше. Наприклад, гра може запропонувати вбити або пощадити ворога, але якщо це не змінює хід гри, вибір стає марним, і ти з часом це розумієш. Буває, що гра повністю ігнорує вибір гравця, тобто персонаж, якого ви пощадили, все одно гине за сюжетом, або той, кого можна було б вбити, все одно лишиться живим. Певні ігри, як от ходячі від Telltale, з цією ілюзією справляються на ура, а в інших все це псує враження. Сліпе дотримання. Ця техніка не надає гравцеві вибору, а сюжет лінійно рухається вперед. Гравець просто переходить від однієї ключової точки до іншої, як у The Last of Us і ще купи крутих лінійних ігор. Іноді розробники обирають шлях найменшого опору. Наприклад, у Days Gone спочатку планувалася система морального вибору, але її вирізали, оскільки ніхто не міг зрозуміти, для чого вона в цьому сюжеті. Зрештою, вирізана версія визнана кращою, і загальна історія, на мою думку, чудова. Наступний сценарій дослівно накопичення діянь. Цей сценарій нині найпопулярніший у моральному геймплеї, адже ілюзія вибору часто критикується. Він реалізується різними способами, як та моральна шкала в Mass Effect чи система карми в Fallout.
Розгалуджений наратив. Тут ігри з кількома фіналами демонструють вплив виборів на сюжет і персонажів, а також прихований моральний глядач. Це гравець порівнює свої вибори з іншими, як у The Walking Dead чи Dusk Falls, де після епізодів показується статистика рішень інших геймерів. Цей фактор може бути ілюзорним, але прикольно. І третій сценарій дослівно емерджентні моральні системи. Термін емерджентний означає раптом виникаючий дослівно. Він описує властивості, які з'являються в складних системах, хоча окремі елементи їх не мають. У відеоіграх часто очікують такого ефекту, щоб складність переростала в реалістичність. Але чи добре це? Справжня мораль має нюанси та змінність, яких не вистачає прописаним системам. Для досягнення живого досвіду потрібна система, що імітує соціальну взаємодію в грі. Кожен N P C повинен мати можливість індивідуально реагувати на морально значущі дії гравця. Такі реакції мають бути логічними, вони можуть бути як схожими, колективними, наприклад, всі N P C втікають від загрози, так і диференційованими, наприклад, одні N P C атакують, а інші залишаються нейтральними. Жартують, що в іграх ваш персонаж рятує світ, але якщо ви нападете на охоронців чи торговців, то ці N P C виявляються надзвичайно сильними. Хоча в одиночній грі сюжет обертається навколо вашого героя, важливо, щоб кожен N P C не поводився так, ніби він все життя готувався до зустрічі з вами, а в більшості ігор це, на жаль, так. У майбутньому розвинені системи стануть важливими для гравців, які шукають цікаві сюжети з живою мораллю. Тут багато неігрових персонажів вимагають алгоритмів генерації, характерів і поведінки. Якщо всі неписи діють однаково, це зруйнує відчуття занурення в гру. Мораль у відеоіграх часто є суб'єктивною і різною для кожного, тож, щоб стати ближчим до ідеалу, розробникам потрібно знайти баланс між двома крайнощами. По-перше, гра повинна мати чітку і зрозумілу основу. Це стосується і механік, і сюжету. Реалістичні характери і мотиви можуть підняти гру, навіть якщо графіка чи геймплей застарілі. Проте ясність може перетворитися і на шаблонність, а авторське бачення може бути надто моралізаторським. Мало хто шукає моральні проповіді у відеоіграх. По-друге, кожен має свою думку. Розробник повинен втиснути це різноманіття в певні межі. Попит на різноманіття і свободу вибору, особливо в трипл ей іграх, лише зростатиме, як зростатимуть і вимоги. Психологічні аспекти, які мають розуміти ті, хто їх використовує у власних цілях. Ігри створені, щоб приносити радість і задоволення від досягнень, таких як перемога над босом або збір унікального обладнання. Але коли гра вражає моральним вибором, це приносить незрівнянно інші, глибші враження. Тому ми пам'ятаємо Кіберпанк, Відьмак, Mass Effect чи Детройт. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд та підтримку. Було складно, але сподіваюся, вам було цікаво. Всі посилання в описі. Не забувайте про мораль. Бережіть себе і побачимось.